Ти любиш осінь?
Люблю.
За що ти любиш осінь?
Когда спадают листья.
А ще за що?
И все, когда зима.
А чому листочки опадають?
Наставает зима, и они отпадают.
Жовтіють, так, спочатку? А чому вони жовтіють?
Наставает осень.
А чим можна займатися восени?
Можно поднимать гантели, на турнике поднимать, штанги поднимать.
Восени збирають грибочки, граються листочками, все роблять восени і граються, і сонечко не тепло гріє, і дощик іде, і вітерець холодний. І пташечки відлітають в теплі краї, і холодно, і тепло треба одіватись. Все восени і граються хатки з іграшками і все остальне роблять.
А ти збирав гриби?
Угу. Я бліни з грибами їв. І я дуже сильний. І я багато їм, щоб багато, дуже, дуже багато сили набрати. І щоб в мене був животик не голодний.
Осені можна гратися, листочки розкидати. Листочків делать кораблики. І можна делать осені ще все, що захочеш. І ще
А як зробити з листочка кораблика?
Взяти ззаді дно серединку і всунуть листочок.
Ти любиш осінь?
Да. Я люблю листочки собирать. Дуже-дуже люблю листочки собирать. Возьму листочок у ручки і підкину його. Коли була осінь, мене фотографувала Сашка. Ну, Саша там, ну, крестный мой. Саша и Лена, у них даже Машенька есть. Малюсенькая-малюсенькая. Я кидала листья вот так, они меня фоткали.
А ти любиш осінь?
Листочки згребати. І люблю, щоб листочки падали на землю. Тепло одягати.